Президент.
Вернулся, чтобы проголосовать.
Юрій Мішков прилетів у Сімферополь, лідер сепаратистів у 94-му. Він пообіцяв півострову просто на летовищі остаточну перемогу вже найближчої суботи. У Сполучених Штатах Яценюк говоритиме з Обамою. Чи допоможе Вашингтон Києву військом? Питання на тепер без відповіді. Не біля міської київської смуги, але не так уже й далеко. Години 3, якщо похідним маршем по дорозі. Саме на такій відстані від української столиці тепер концентрується величезна кількість російської військової техніки. Мова про північно-східні кордони України. Білгород, Ростов на траверзі Чернігова та Сум. Виконувач обов'язків міністра оборони України Ігор Тенюх повідомляв, що там уже зосереджено 220 тисяч військовиків РФ, 1800 російських танків та 4 сотні гелікоптерів. Сьогодні з різних джерел ми отримали відео та фотопідтвердження таким маневрам. Спрямування важкої армійської техніки в український бік сусіди навіть не приховують. Ці кадри з транспортування БМП з залізницею свідки зняли біля російського селища Велика Лопань у Білгородській області. Так само самохідні артилерійські установки возять вулицями Ростова навіть без маскування, просто посеред білого дня. Лише на підтвердження попередньої інформації про необхідність